Всім привіт! Сьогодні я граю в Forza Horizon 5 в режим Eliminator, і це вже третій мій початок. Я вже втретє з вами вітаюсь, тому що попередні два рази Forza вилетіла. У мене сьогодні середа, це відео, скоріше все, вийде в суботу, можливо, навіть в неділю. І як у нас був стрім в четвер, як він там пройшов, я не знаю. Надіюсь, все було добре, нічого не вилетіло. Тому що сьогодні просто якийсь не день Форзи. І добре, що я сьогодні не стрімлю, бо вона вилітає просто як дурна. Так, я з'являлась минулі рази отут, на оцьому ось пімтику. Дропа не було, але може вже втретє тут буде дроп, тому що тут дропи бувають. І як ви вже бачили в попередньому кусочку невдалому, дроп був тільки трішки нижче. І от я зараз про це подумала і... Чому я не з'явилась трішки нижче? Ладно, я зараз туди поїду. А, ви ж цього не бачили, я ж це вирізала. Ну, ви просто знаєте це. Так, Eliminator на відео. Я казала до цього, що чого ми ж будемо грати в елімінейтори на відео, чого нам тільки стрімити. Немає тут дропа, вони є попереду далеко. Ну, поїхали туди, може встигну. Що Eliminator на відео також класно, але щось мені Forza показує, що Eliminator чисто стрімна ситуація, тому що на стрімах вилітає вона набагато менше, ніж за сьогоднішній день навіть. Нічого, я буду боротися за відео. Я хочу відео по Форзі. У мене має бути перемога. Що тут зараз я знайду? Вольво. Ну окей. Беремо Вольво. І я поїду на отой дроп. Немає часу говорити, треба їхати за дропом. Ух ти, йо-моє, там два. Зона вже звужується, я не так далеко від неї, але не так то і близько. Якщо від'їду до того третього дропа, що далі уже, мабуть, не встигну. Тому я їду до цього і швидесенько повертаюся назад. А там по-любому щось класне буде. Не встигну, не встигну. А ще якщо буду заглядати постійно на карту, то точно не встигну. Там он ще якась людина їде. У. По-по-по-по. Шостий рівень, це дуже прекрасно, не зря поїхала. Зараз я швиденько впаду в зону і надіюсь, вона більше не вилетить. Господи, зроби так, щоб вона більше не вилетіла. Вам так колись допомагало? Не знаю. Так, намагаюся наздогнати людину, не знаючи, де вона. Ось вона. Йоханий бабай.
Так, пінхал за чола терпіти не можу, але я другий. Ситуація не найкраща.
In 400 meters, turn left.
Можна вірити, що він кудись вріжеться. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз у чувака ситуація не найкраща, він все-таки кудись врізався.
Turn left.
Я його перегнала. Я би йому дуже радила вийти, але він цього не робить, на жаль. Forza не вилетіла, я це сказала вже, так? А то щось забула. Я поїду ось так.
Recalculating route.
Не в камінці ж, звичайно. Повертаємо ліворуч, газу. Чувак позаду. Спішим, 900 метрів. Рахунок. Він не наздожене мене, якщо я ніде не втаранюсь. А мені ще треба їхати так, як каже мені карта. О, боже, нафіга я так сильно затормозила. А, він мене наздоганяє. Ні, не наздоганяє. Все, сьомий рівень. Так, Forza не вилетіла. Господи, дякую тобі, що ти зробив, щоб вона не вилетіла. Невже в мене буде нормальна катка сьогодні? Я сказала, що я вирізала перший кусок. А то якщо я цього не сказала, мені придеться його залишити. Ладно, не бачу сенсу, там дурня дурньою. Сьомий рівень, їдемо далі. Бачу багато людей. Де ви всі? Я готова. Гонку з вами, де тут зона? Ми в центрі зони, ніфіга собі. Чувачок, маю шикарну пропозицію в будинку. МГ метро в когось. Прекрасно. Що ти там взяв? Не МГ метро випадково? Чи ти просто пропав? О, з'явився. Йоханий бабай, зрозуміло, чого ти з'явився тут. Що мені? Ой, я стерва, просто...
Turn around when it is safe to do so.
Просто чмиріна. Я уявляю, як він мене ненавидить.
Recalculating route.
Він поїхав чи ні? Поїхав? Ні, застряв. Ой, господи, нещастя, пробач, я не хотіла. Прийшов. Це Eliminator. Українською як називають? Вибивала. Я вже бачила відео українською по вибивалі.
400 meters, turn left.
Тут, так сказати, або ти, або тебе.
In 400 meters,
В моєму випадку поки я, але ще не вечір, і, можливо, скоро буду хтось мене.
turn right.
Там у когось уже 9 рівень, мені треба від нього газувати, тому що зараз мені може попастися якесь Камаро або МГ Метро. Ні-ні-ні, Нісанчик ТРчика, ну давай назад до того чувака. Блін, він уже з кимось в гонці, оце яка лоша. Провтикала людину чисто так. Чи то він наверху? Так, куди ми там гонку, не зрозуміло. Хто там наверх карабкається? Це не ти випадково. Дивись, я тебе об'їду ось так ось боком, а навіщо ти вийшов? Давай, ти хочеш до мене в гонку. Сьомий Феррарі. Йо-майо. Так, Феррарі доволі швидка машина, ми бачили в фіналі нещодавно, що вона може.
Turn around when it is safe to do so.
Але Нісанчик мій прекрасний, я його просто обожнюю.
In 400 meters, turn left.
Я на ньому також була в фіналі і майже, майже перемогла Бронко.
400 meters, turn left. In 400 meters, turn right.
Просто трішки затопашила і врізалась в будиночок. Тому може, ми все знаємо, що вона може. Давай, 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 моя маленька. Тому що Феррарі нас доганяє. Так, головне не впилятись в оцю фігню.
Recalculating route. In 200 meters, turn left.
Ой-ой-ой, міні-баги, ой. Міні-баги нам не треба. Давай газуємо, газуємо, газуємо. Врізався чи що? Ой, мій маленький. Ой, мій маленький, ой, мій маленький. Нещастячку, де тут фініш? І що ми маємо? 9-й рівень. Це прекрасно. Обожнюю 9-й рівень. А ще краще 10-й. Ой, ще й фієсточка, моє чудо, Ліванте в нас тут висить. Боже, що мене так покрутило? Ох, ніфіга собі ще зона, а я вже на фієсточки. Головне її не провтикати. На фієсточки можна і перемогу, знаєте, отримати. А, чи як перемогу правильно одержувати? Так, бачу якогось тіпа. Я надіюсь, ти не застряв тут в будинку, як деякі. 1,6 куди?
Turn around when it is safe to do so.
Блін, оце я добре їду. Чувак кудись взагалі не в цю сторону їде. Ладно, сам винен. Камара пошла нафіг. Ти хотіла мене забити, не тут. То було.
Що було, що було, Камаро було. 700 метрів бачу. Бачу, бачу дерево, в яке я не маю в'їхати. Блін, зараз би фінальну гоночку. На чомусь прекрасному. На РС-200. М? Це була б гонка. Ух. Ракета. Бомба петарда. Прекрасний автомобіль. Я, звичайно, можу ще спробувати його змінити. Так, там хтось один, він в гонці. А як це він сам в гонці? Ситуація дуже цікава. Ой-ой. Я буду їхати туди, куди й цей тип на камарі. Розвертається, ви подивіться. О, контролер disconnect! Окей. Максим, контролер disconnect!
Turn around.
У мене розрядився геймпад. Я граю на клаві. Добре, я хоч зобразила, що це можна зробити, але як я переможу на клаві, я не знаю. Якщо я зараз переможу, в мене буде пару секунд, щоб мені Максим приніс контролер. Але Максим дуже зайнятий своєю роботою і, скоріше за все, він мене навіть зараз не чує.
In 400 meters, turn left.
Підключи мені його, не знаю, яку кнопку жать. Ой. О, no, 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 escape. Я не міняю це. Нет! Та йопересете. Як мені вилізти звідси? Висадіть мене. О, дуже дякую. А, стоп, віддай, тут люди! Як таке можливо? Чому він disconnect? От розрядився, блін, чмошник. Ух, так, блін, мені треба було взяти цей функу, щоб його змінити. А, я провтикала. Ладно, я, як там кажуть, похалдю. Нічого не буду робити. Ой-ой-ой, я надіюсь, я на цьому зможу перемогти. Зараз он, чуваки ще поганяються, буде 4. Ой, яка цікава зона. Така буває, до речі, не так то й рідко. Я бачу 5 це зі мною. Так, я бачу всі, не всіх. Я бачу тільки, трьох, так. Шикарно, тому що їх уже 4. Ой-ой, в камінці я не їду. Боже, я на клавіатурі тільки що гонку їхала, капець. Ну, проти Камари це був би позор, звичайно, але я могла. І причому, що коли в мене було меню, вона мені запропонувала, блін, гонку. І це в мене було написано, що я в пауз меню. По-любому. Так, двоє тут, а де ще один?
Ти ж не додумаєшся до мене їхати? Ні, тут двоє в гонці. Блін, може все-таки поїхати 42 секунди? Куча часу, в принципі. Але в нього ж, мабуть, щось прикольне. Дуже прикольне. Так, уже троє. Я іще двоє. Ой-ой-ой. Ти на чому там? Він не запропонував мені гонку. Він не хоче ганятись. Так, нас троє, як мінімум я топ-3. А чому позаді двоє, якщо один? Ой-ой. А куди мені стартувати? Так, останнє звуження максимально швидке. Мені треба стати з цими чуваками. О, вони гонку, вони не встигнуть. Дивіться, цей навіть не поїхав. Де він? На ламбі. Але той може встигнути фінішувати. О, він дивиться карту, він не знає, що в нього гонка. Я не розумію, його вибили чи ні? Не вибили. Капець! Нас троє.
Final showdown begins in 30 seconds.
Ламба. Яка це ламба? Мурсілага. Дуже гарна ламба. Чувак десь там, третій. Ну, я думаю, нам туди кудись буде. А, він уже поїхав!
Final showdown in 3, 2, 1.
Ой, я лох.
Turn around when it is safe to do so.
Так, ну в мене є надія, що Мерс просто швидший. Швидший, ні? Ох, там щось летить ззаді.
Recalculating route.
Не швидший, він не наздоганяє.
Turn around when it is safe to do so.
Капець, як може бути 10 рівень повільніше? А ні, наздоганяє, дивіться. Не можу, не наздожену. Мало дороги. Чи наздожену? Ха! А куди далі? Треба десь з'їжджати. Це була найгірша ідея, де з'їжджати.
Блін, я програла просто тому, що я плужара.
Turn sharp left.
Я ще й третє місце. Капець! Я олень, я восьмому рівню здула, ви уявляєте? Восьмому і ще якомусь слабше. О, ні, 10-му. Очікування результатів. Ну, там хтось перший приїхав, блін, третій, я капець, просто я лох, я перелетіла не в тому місці, де треба було, третя. Блін. Третя, третя з трьох, третя з трьох, третя з трьох. В останню секундочку, який же я лох, який же я лох. Це просто... А я не буду більше. Давай ось тачечки подивимося, тут ось можна щось пообирати, потикати. О, давай до вілспіна. Окей, ось один вілспін. Та, блін, я не хотіла його зараз. О, кеди, ой, розові голубі. Хватить вілспінів, я не буду більше форзу. Сьогодні просто я, блін, стресанула. Вона в мене двічі вилетіла. Надіюсь, завтра буде нормальний стрім. Тут у мене нова тачка, третє місце. Так, хватить все. Нова тачка, третє місце, все прекрасно, в принципі, могло би бути краще, але, ну, що поробиш, уже так буває. Значить, буде так, нічого страшного не сталося. <clears throat> Так, все. На цьому я всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на TikTok. Да? Угу. Ставте свою вподобайку, пишіть коменти. Бувайте!